Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі «Нотатки екскурсовода». Нагадаю, що мене звати Марина. І нагадую ще раз, що у нас дуже класна компанія, вона хоча маленька, але дуже-дуже гарна. І я за це вам дуже вдячна. Якщо я би почала це відео словами, що я його записую напередодні святкового дня, то моє ставлення до 8 березня я б вже висловила. Я не хочу цього робити, бо мета цього відео просто поставити до вас питання, що більш цікаве, що більш важливе: 8 березня або 14 лютого. І коли це відео буде завершено, і хто буде мати терпіння дослухати до кінця, він зрозуміє саме, чому це питання я вам і поставила. Так про що я? Ну, звісно, якщо мій канал «Нотатки екскурсовода», то це буде, ну, такий як коротенький сценарій до серіалу, і це буде стосуватися мандрів, звісно, мандрів, але не сучасних мандрів, а мандрів, котрі могли трапитися, трапилися або не трапилися в 18 столітті. Ну і, звісно, якщо це напередодні 8 березня, то це буде історія про жінку. А потім вже згадаємо, або хтось згадається, або ніхто не догадається, чи насправді вона жила, чи так, це моя просто вигадка. Як це вся історія почалася? Почалася вона, ну, як завжди, трапляється на початках якихось там фільмів або серіалів про кохання, про пригоди, що вона народилася в бідній сім'ї. Її батько був селянин, він був людиною неосвіченою, але на її щастя, мама нашої героїні була письменна жіночка, і вона могла читати, писати, і саме вона навчила свою донечку і писати, і читати, що потім стало їй в нагоді. Дуже їй це знадобилося в майбутньому житті. Тобто, ну, таке маленьке-маленьке селище десь там у Франції, і вона собі жила без всяких пригод до 20 років. 20 років, на жаль, вона втратила і батька, і свою матусю. І що їй робити? І тут на її щастя в місті біля цього селища жив собі такий, ну давайте йому ім'я цьому її чоловіку придумаємо, і звали його Філібер. І отой Філібер, він втратив дружину, вона в нього трагічно загинула. Він був ще достатньо молода людина, йому було 35 років, і йому було треба жінка, яка би могла поратися по дому і виконувати роль з одного боку економки, а з іншого боку в нього була проблема з ногою, в нього була язва, і з іншого боку він мав отримувати від неї допомогу в лікуванні цієї хвороби. І от наша героїня, я не буду казати, як її звали, вона ну просто ідеально відповідала всім цим його вимогам. Вона була ще молода, вона була гарна, вона була вже письменна, тобто вона вміла читати, рахувати, і тому так була вона ідеальна в ролі економки. Але це тривало недовго, бо він закохався в цю жіночку, і вони одружилися. Одружилися вони, а він, хто він був? Він був за фахом лікар, бо деякий час вивчав медицину. А, я забула вам казати, що ця історія почалася в 18 столітті, коли, до речі, жінки небагато прав мали, а особливо вони не мали там і подорожувати, якщо вона подорожувала наодинці, це було просто неможливо. Так от, вони одружуються, а він вже не працює лікарем, але починає вивчати ботанику і зоологію. Тобто він вивчає флору, фауну, і вона в цьому допомагає йому. І він вже, його роботи були вже надруковані, і їм зацікавився такий собі командир експедиції, яка мала пройти навколо світу, тобто навколосвітня експедиція, і звали цього командира експедиції, а також він був і капітаном науково-дослідницького судна, і звали його Луї Антуан де Бугенвіль. І отут зверніть увагу на цьому прізвищі Бугенвіль. І потім ви зрозумієте, чому я вас прошу це зробити. І так, цей де Бугенвіль запрошує до подорожі цього чоловіка, нашої героїні, але він розуміє, той Філібер, що без своєї дружини він, ну, нічого не може зробити. І що він каже тому де Бугенвілю, що от знаєте, все нормально, я буду на вашому науково-дослідницькому судні, але, ну, в якості вченого, але мені потрібен асистент.
І де Бугевіль зголосився, що буде асистент. А була така ще заборона, що на військових суднах, на військових кораблях та на науково-дослідницьких кораблях жінок не мало бути. Це було дуже-дуже, ну, така, ну, це було заборонено, скажімо так. І що вигадує та наша героїня нашого серіалу? Вона каже, що я переодягнуся в чоловічий одяг і буду вже на цьому судні як асистент, в якості твого асистента, але як чоловік. І знаєте, вона зробила це все так майстерно, що коли вона, ну, а вони ж приїжджали порознь, да, вони ж неможливо було казати, що ми одружені, да, що ми чоловік і дружина. І її чоловік, той Філібер, не впізнає її в чоловічому одягі, так майстерно вона все це зробила. І ну, їй повинен був такий особистий простір, і тому той Філібер каже, що нам потрібна каюта, велика каюта, бажано дві, бо в мене там мікроскопи, склянки, банки, все таке інше, дуже багато приладів для наукової роботи, наукової праці. І тому їм надають велику каюту, ще одну каюту, і там навіть була ванна кімната, і це було класно. І ось в 1765 році подорож ця розпочалася. Але, розумієте, ця подорож тривала дуже довго, і у Філібера почалися проблеми зі здоров'ям, і загострилася його язва. І деякий час він не мог виходити на берег, щоб збирати трави, щоб збирати квіти. І це робила за нього наша героїня, ім'я котре ми узнаємо наприкінці нашого відео. І вони прибувають на... Так, зараз я буду, да, перша їх така зупинка, ну, зупинок було багато, але така зупинка вже, яка тривала довгий час, це було місто Монтевідео, столиця Уругваю, вони там зупиняються. І він починає вже потроху, бо вона дуже дбала про нього класно, і він вже починає потроху виходити на берег, і там він вивчає в Уругваї і флору, і фауну за допомогою своєї жінки, що звісно. І навіть там він дослідив, або, як то кажуть, відкрив, це ж 18 століття, дельфіна, який так і носить його ім'я. А прізвище Філібера було Комерсон, і цей дельфін зветься дельфін Комерсона. Отак.
Ну, потім вони ще були в Бразилії, і там вони почали, ну, вже такі робити спільні роботи ну, спільні роботи з зоології, з ботаніки. І вона вже стала розумітися дуже добре на квітах, на рослинах, на тваринах. І за допомогою своєї дружини або разом вони зробили каталог рослин. Далі вона відкрила таку квітку, дуже красива, навіть це не квітка, а така декоративна квітуча рослина. І вона, ну, батьківщина цієї рослини – це Південна Америка. І ця квітка дуже-дуже така, ну, рослина, да, квітуча рослина дуже красива. І вони вирішили надати цієї рослині, цієї квітки ім'я командира експедиції. І ця квітка зветься, правильно, бугенвілія. Її дуже багато, до речі, в Туреччині, той бугенвілії. Ну, я не знаю, як в південних країнах інших, бо вона, ну, якщо вона, її батьківщина Північна Америка, перепрошую, то, звісно, їй потрібна така, ну, такий клімат дуже-дуже теплий. І бугенвілія, вона прекрасна, і вона прикрашає і сади, і вона прикрашає і дома. І всі зараз будуть асоціювати цю квітку, цю рослину з ім'ям командира цієї експедиції. Правда чи було, чи неправда було. Далі вони зупиняються в Патагонії, і це вже подорож триває майже 3 роки. 3 роки вона на цьому судні, в чоловічому одязі, і тут вони прибувають на остров Таїті. А туземці острова Таїті зробили те, що не спромоглися зробити чоловіки, моряки на цьому судні. Вони сразу кажуть, що цей чоловік – жінка. І туди, ну, як сонце із-за туч, команда каже: о Боже мій, да, ми ж 3 роки поряд з ними, і ми чомусь не дивувалися, що вона не має бороди, тобто вона не голиться, вона має високий такий голос, і вона дуже дбає про свій особистий простір. Ну і тут лікар виходить, ну, лікар, корабельний лікар, і каже: та я знав, що вона жінка, ну я так це тримав в секреті, бо йому соромно було. Але це не дуже смішно, тому що суворе покарання мало бути за цей вчинок. Але за ці 3 роки подорожі це подружжя Філібера і нашої героїні, вони здобули таку повагу Серед моряків, серед вчених, які теж були на цьому судні, що цей де Бугенвіль, Луї Антуан де Бугенвіль, вирішив їх висадити як Робінзона Круза, ну не зовсім як Робінзона Круза. До речі, це було дуже популярно. Ну, вони ж там не зовсім такі злочинці, на острові Маврікій. На острові Маврікій їх висаджує, і ще там був такий плюс, що губернатор цього острова Маврікій був друг Філібера, і він дуже захоплювався, той губернатор острова Маврікій, він дуже захоплювався ботанікою. І вони висаджуються на Маврікій і там продовжують свою роботу, научну роботу, вивчають рослини, вивчають тварин. Але здоров'я вже підвело нашого Філібера, і в 1773 році він помирає. І вона залишається, наша героїня нашого серіалу, самотня. Вона залишається самотня зовсім. І що робити? Треба йти працювати. І вона влаштувалася спочатку на рецепцію, а потім вже стала адміністратором в готелі, і це її врятувало, бо одного разу в цей готель на острові Маврікій завітав офіцер французької армії, якого звали Жан Дуберно. І він закохався в прекрасну адміністраторшу. Це почуття було взаємним, і вони взяли шлюб, і взяли шлюб вони в 1774 році. І це вже можна було казати, що така історія подорожі закінчилася, тому що тобто вони взяли шлюб в 74-му році, а в 76-му році вона отримала по заповіту свого чоловіка гроші. І на ці гроші вони вже могли повернутися до Франції. Там вони придбали такий невеличкий будиночок, в якому і жили до кінця свого життя. Жили щасливо, треба казати. Але знаєте, завтра ж це про права жінок, да? А це ж 18 століття. І вона була дійсно видатна жінка, бо коли їй виконалося 45 років, то їй була призначена пенсія за її наукову працю в галузі ботаніки і в галузі зоології. Але Всі її такі ну, праці, друковані праці, вони були ну, відомі, але, знаєте, не до кінця, тому що квітку, яку вона теж знайшла там десь в цих широтах, і ця квітка була визнана, що автор цієї квітки, можна казати, автор або ця людина, яка знайшла цю квітку, була саме жінка, наша героїня, і ця квітка зветься Соланем Баретіє. Соланім Баретіє. Вона декоративна квітка, вона має такий запах помідора, і зараз її можна придбати в Києві за 190 гривень. Так ви думаєте, це історія для серіалу багатосерійного підходить чи ні? Звісно, що підходить. І вона, як ви вже здогадалися, заснована на реальних фактах. Бо нашу жіночку звали Жанна Баре. І, до речі, ім'я їй правильно батьки надали, бо коли вона була на цьому судні в ролі чоловіка, то вона не плуталася, бо Жанна, Жанна і Жан, да? І там її звали Жан Баре. А її чоловіка, він дуже-дуже відомий ботанік і зоолог, звали, ну як же казала, Філібер Комерсон. Отаке подружжя було, ну і потім такий щасливий в них був шлюб з її другим чоловіком, вже офіцером французької армії. І от кажіть мені, да? От що важливіше, от 8 березня жіночий день або 14 лютого день кохання. От кажіть, що б той Філібер робив без своєї Жанни? Нічого. Вона його лікувала, вона працювала економкою, і коли в нього загострилась хвороба під час подорожі, то саме вона ходила за цими квітами, за цими кущами, за деревами, і навіть вони брали і почву, да, бо кожна квіточка має рости на тільки їй, притом, ну, не притаманній, а їй почві, що їй підходить, да, ми так скажемо. Що б робила Жанна, коли б вона після смерті свого чоловіка зупинилася одна на цім Маврікії, а, до речі, губернатор, друг її чоловіка, вже поїхав до Франції, його строк вже сплив, без офіцера французької армії, котрий в неї закохався. Да? До речі, його теж звали Жан, Жан і Жанна, Валентина і Валентина.
І, ну, тобто кожний Валентин, це я не згадую радянське кіно, бо кожний Валентин шукає свою Валентинку 14 лютого. Да? Тобто, знаєте, Господь так створив, що чоловік і жінка, коли вони одружуються і коли вони кохають один одного, да, то вони і допомагають один одному, і тобто їх існування, ну, а воно неможливе, якщо б світ був виключно жіночий або виключно чоловічий. Тобто моя відповідь, що важливіше 14 лютого, день усіх закоханих, да, і не треба казати, ну, 8 березня, що там, от я тобі дарю квіти, і я кажу, що ти там така-така прекрасна, тому що ти жінка. Да? А 14 лютого не тому, що ти жінка, а тому, що ти єдина кохана, і він твій єдиний коханий. І я думаю, що так. Ну, це моя особиста думка. Я нікого не в чому не хочу переконати. Просто, знаєте, ну, вже в нас весна. Весна в нас, я вже писала там на Фейсбуці, настане тільки тоді, в будь-який день, то може бути і влітку, і восени, коли ми переможемо. А ми обов'язково переможемо, саме тому, що, ну, ми цього варті. Да? І ми дійсно дуже сильна нація, і я в цьому вже багато разів переконувалась і переконалася під час своєї подорожі додому. Я потім про це, мабуть, ще згадаю, які в нас прекрасні люди. Ну і ми не перестаємо дякувати Збройним силам України, кожному воїну нашому і бажаємо їм і всім нам перемоги, і щоб ця перемога настала якомога швидше, щоб збереглося життя багатьох і багатьох людей. І тоді в нас дійсно настане весна. Ну, все одно, дати є дати, хтось завтра буде вітати, хтось не буде вітати завтра. І так сумбурно я закінчую, бо такі, знаєте, почуття змішані. Да? І, до речі, коли в Радянському Союзі це свято святкували, я думаю, знаєте чому? Був Новий рік, так? І після Нового року, ну, був ще старий Новий рік, а потім така пауза була до 8 березня, свят не було, 14 лютого про це ніхто не знав, і такі були буденні, сірі дні, да, і воно, ну, і погода така була завжди в лютому, не дуже приємна. І тут 8 березня з'явилось дуже багато квіт. В Крим, до речі, завозили, воно тоді ще не була в Красній книгі, дуже багато мімози літаками привозили з Сухумі, Сочі. І Все було в тюльпанах, в тої мімозі. До моєї мами приходили подруги, і теж ну, і був там стіл, всякі там були святкові такі страви. І я дуже любила слухати їх розмови, про що вони розмовляють. А знаєте, що цікаво? Я не кажу, що то було краще, а зараз не так. Ну, кожне покоління спілкується в інший спосіб. А подруги моєї мами, котрі були її подругами багато-багато років, вони зверталися один до одного виключно по батькові і на ви. І це була така родзиночка, знаєте, цих їх розмов. І я отримувала від цього таке задоволення і таке, ну, справжнє почуття, відчуття, що прийшла весна, що буде все яскраво, весело. Ну, на жаль, зараз весна до нас прийде ще. Ой, даже щоб, дай Боже, щоб якомога скорше. Все, пока-пока, до зустрічі.